Децентралізована генерація – це наступний крок нашого зеленого переходу. Це знов-таки виклик ринку. Ми також відреагували на ринок, знищені росіянами потужності, вивільнили для нашої компанії можливості для виробництва електричної енергії, бо вона є край необхідна на сьогодні на ринку. Ті ціни, які на сьогодні є на ринку, вони дають змогу отримати ефективну економічну модель. Це виробництво вже звичайного природного газу. Ми будуємо ці електростанції, які виробляють і електричну, і теплову енергію, що дає таку когенерацію, тобто спільну генерацію, і дає достатньо ефективну економічну модель. На сьогодні ці проекти досить актуальні, вони розвиваються, є багато вже компаній, які цим займаються, і ринок децентралізованої генерації, це ми вважаємо, що це одне з майбутніх української генерації. Принцип – це, знов-таки, спалювання природного газу звичайними газопоршневими двигунами, великої потужності, безперечно. Є об'єкти у нас від там, одного до двадцяти мегаватт різних, але загалом вони складають майже шістдесят мегаватт по місту Рівному. І на виході з цієї електростанції ми отримаємо виробництво фактично двох товарів – це теплова енергія і електрична енергія. Електрична йде в загальну об'єднану енергетичну систему і торгується на біржі, і там є спож-, доходить конкретно споживачам, може бути в-, по всій Україні. Теплова йде безпосередньо споживачам міста по тим тепловим мережам, які є в місті. І це дає змогу отримати додаткові об'єкти генерації і покращити енергетичну безпеку міста і загалом регіону. Завдяки реалізації цього проєкту Рівне стало на енергетичній мапі України. І тепер та електроенергія, яка виробляється в місті, вона в в складних періодах, безперечно, в першу чергу буде для споживачів міста Рівного і регіону в цілому.